Програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про те, як зберегти критичну інфраструктуру. На сьогодні ворог знищив вже 40% енергетичної системи. Підприємства, надавачі послуг оперативно ремонтують пошкоджені об'єкти, однак запасів вже починає бракувати. Енергетики б'ють на сполох, наголошуючи, що використали для відновлення зруйнованих мереж усі запаси. Яка ситуація з газовими і тепловими системами області напередодні зими? Ми поговоримо із технічним директором АТ «Вінницягаз» Ігорем Дорошенком та начальником відділу продажів Дмитром Ковбасюком. Мої вітання.
Доброго дня.
Для початку розкажіть, чи готові газові мережі до зими?
Компанія «Вінницягаз» на протязі міжопалювального періоду займалася виконанням заходів для того, щоб успішно пройти опалювальний сезон з надійною системою газопостачання, газорозподілу. Фактично було виконані заходи, зокрема заміна 60, 68 ШГРП, 35 станцій катодного захисту, які вийшли з ладу. Замінили підземні газопроводи протяжністю 4,5 кілометру, які вже були непридатні до подальшої експлуатації. Також збудували 2 кілометри нових для покращення роботи системи ГРМ. Замінили 26 засувок, замінили у населення споживачів 13 тисяч побутових лічильників. Також замінили 4,5 комбінованих регуляторів тиску споживачам. Дана програма складала близько 88 мільйонів. Всі ці роботи були виконані, і система станом на сьогодні підготовлена на 100% до початку опалювального сезону.
Пане Ігорю, ще скажіть, будь ласка, як вплинула війна на підготовку ось цього процесу?
Виконати усі заплановані заходи ми змогли завдяки надійному колективу, власному виробництву газорозподільного обладнання та співпраці наших європейських партнерів. У умовах війни доводиться виконувати заходи не ті, що тільки були заплановані, а й додаткові. А це все-таки додаткові витрати. Наприклад, зараз по всій області ми облаштовуємо наші споруди додатковим захистом від пошкоджень критичної інфраструктури. Також ми допомагаємо нашим колегам у відновленні газопостачання на деокупованих територіях, які були пошкоджені і уражені бомбардуваннями і так далі. Фактично, критична інфраструктура зараз, враховуючи наше сьогодення, знаходиться в такій ситуації, що вона не має тільки запланувати ті заходи, які кожен рік повторюються, це з нашої сторони усунення аварійних ситуацій, усунення витоків газу і так далі, але й потрібно формувати стратегічний запас на випадок вчасного реагування на аварійні ситуації і для того, щоб ми могли вчасно забезпечити розподіл розподілом природного газу наших споживачів.
Скажіть, будь ласка, чи на сьогодні є такі запаси у підприємства?
Додатковий запас він має формуватися із додаткових запасних частин, ущільнюючих, розхідних матеріалів, пального тощо. Але на сьогоднішній день є проблематика того, що він є, але не в повній мірі. Чому не в повній мірі? Тому що ми зіткнулися, як і всі критичні інфраструктури, з багатомільйонними боргами, які існують на сьогоднішній день, і ми фактично не можемо забезпечити ту кількість цих всіх комплектуючих матеріалів для виконання повноцінної роботи на випадок пошкодження або якоїсь аварійної ситуації, або нанесенням збитків військовими діями.
Пане Дмитро, тепер питання до вас. Власне, чи багато споживачів боргують?
Так, дійсно, на сьогодні, на кінець жовтня місяця існує велика кількість заборгованості, а це безпосередньо більше 115 мільйонів гривень. Серед них десь понад 55 мільйонів боргують побутові споживачі, тож населення, 46 мільйонів боргують підприємства ТКЕ, понад 14 мільйонів боргують підприємства промисловості і також є підприємства бюджетних організацій та релігійних організацій.
Бачимо, що криза зачепила усіх. Власне, як на сьогодні в такій ситуації працює підприємство і чи йдете на поступки, чи, можливо, на якусь комунікацію із споживачами?
Так, зрозуміло. Звичайно, ми розуміємо всю складність даної ситуації, яка склалася. Ми розуміємо, що десь доходи наших споживачів зменшились. Ми, в свою чергу, йдемо на зустріч до споживача. Ми пропонуємо також укладення договорів реструктуризації на поетапне погашення даної заборгованості. Ми їх постійно інформуємо про їхню заборгованість. Та, зокрема, в військовий час ми не нараховуємо додаткову пеню про просрочену заборгованість. Але, враховуючи дану ситуацію, все-таки з боржниками ми мусимо звертатися в судовому порядку на їх погашення. Адже всі мають розуміти, що забезпечення енергетичного фронту – це зобов'язання кожного із нас. Якщо в нас є оплата за платіжку, за ті роботи, які були виконані на протязі місяця, а це ті роботи, які були сплановані, це ті роботи, які аварійні виникали в процесі експлуатації і так далі, за ці роботи, має хтось оплатити. Тому все-таки оплата має бути відповідно з місяця в місяць для того, щоб ми надійно утримували нашу систему. Коли у нас платіжки будуть оплачені, ми в свою чергу несемо гарантію безперебійного і безаварійного розподілу природного газу нашим споживачам.
Разом з тим бачимо, що газовики працюють у посиленому режимі і роблять усе можливе для того, щоб у наших домівках був газ і в комфорках, і хто опалює свої будинки газовими приладами.
Так, звісно, ми працюємо, ми жодного дня не припинили роботу з початку військового стану. Ми працюємо в посиленому режимі 24 на 7. Ми готові і забезпечуємо наших споживачів газу для того, щоб вони мали можливість мати тепло, мати газ на комфорті для приготування їжі і так далі. Але все-таки стратегічний запас нам потрібен для того, щоб ми могли гарантувати цю надійність до кінця опалювального сезону.
Пане Дмитро, що стосується оплати, чи змінився порядок і що стосується самого тарифу на розподіл газу? Знаємо, що він не змінився, але як це впливає на саме підприємство?
Так, дійсно, тариф на послуги з розподілу природного газу не змінився в умовах військового стану. На сьогоднішній момент діє ціна в 2 гривні 112 копійок за один кубічний метр, помножений на величину річної замовленої потужності. Дана ціна встановлена НКРЕКП для АТ «Вінницягаз». Також АТ «Вінницягаз» проінформувала в жовтні місяці всіх своїх споживачів про величину річної замовленої потужності на 2023 рік. Але кожен з наших споживачів, наших клієнтів може власноруч порахувати даний об'єм. Для цього потрібно взяти споживання за газовий рік, а це безпосередньо в період з жовтня місяця 2021 року по вересень місяць 2022 року. Даний об'єм потрібно помножити на діючий тариф і поділити на 12 місяців. Це буде величина сплати, щомісячної сплати річної замовленої потужності.
А що стосується термінів оплати, до якого числа потрібно сплачувати по рахунках?
Згідно договору на розподіл для побутових споживачів розрахунок проводиться до 20 числа місяця, звітного місяця. Тобто даним нашим споживачам потрібно сплатити до 20 листопада безпосередньо за сам листопад місяць. Але є споживачі, які вже сплатили річну замовлену потужність до кінця 2022 року. Так як вони знають, що платіж є стабільним і незмінним до кінця року, вони, сплативши дане РЗП, можуть зекономити безпосередньо на банківській комісії, також заощаджуючи свій домашній бюджет.
На завершення хочеться ще поговорити про безпеку. Газовики постійно наголошують на цьому питанні. Ваші поради, на що потрібно звертати увагу для споживачів, для того, щоб користуватися газовими приладами і газом загалом безпечно?
При використанні газу наші споживачі мають не нехтувати правилами безпеки систем газопостачання. Адже зараз якраз той піковий період, коли ми розпочинаємо максимум комплексно використовувати наше обладнання. І Як показує практика, нещасні випадки у нас завжди з'являються, це коли починається опалювальний період. Тому прохання до споживачів не нехтувати правилами безпеки систем газопостачання, користуватися тільки справними приладами для обігріву своїх приміщень, не використовувати для обігріву прилади, які не предназначені для цього. Наприклад, як є випадки, що за рахунок газової плити споживач старається нагріти своє помешкання, але це дуже неправильно. Також не використовувати газові прилади при закритих вікнах, при заклеєних вентканалах, тому що це призводить також до непередбачуваних наслідків. А саме для спалювання 1 метра кубічного газу ми маємо поставити в приміщення 10 метрів кубічних свіжого повітря. Вентиляційні та димові канали мають перевірятися раз в рік для споживачів, які сезонно використовують своє газове обладнання, і споживачі, які використовують цілий рік, мають проходити перевірку 2 рази на рік. Тому прохання за цим слідкувати і не нехтувати всіма цими правилами. Також проводити вчасно технічне обслуговування газових приладів, газових мереж і також готуватися до початку опалювального сезону. Не розраховувати на чиїсь сили, тому що згідно правил безпеки систем газопостачання за справний стан і безпечну експлуатацію відповідальність несе власник. Тому власник має забезпечити собі надійність проходження опалювального сезону.
Пане Дмитро, знаю, що у вас ще є кілька слів для наших глядачів. Прошу.
Також так, дійсно, хочу сказати, враховуючи все сказане до цього, прошу врахувати всю ситуацію, яка складається в нашій державі, і всіх наших споживачів, наших клієнтів вчасно розраховуватись за послуги з розподілу природного газу.
Дуже дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії і за роз'яснення. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як зберегти критичну інфраструктуру, зокрема про ситуацію, яка нині на ринку енергетики Вінницької області. Тому, якщо ви хочете підтримати і ви мусите підтримати нашу систему і пройти вдало опалювальний сезон, оплачуйте рахунки та заощаджуйте енергоресурси. Все буде Україна. До зустрічі на рідному каналі.